Загинув шестирічний хлопчик, його 13-річного брата госпіталізовано у важкому стані. Ще троє сусідів поранені. Вночі 14 вересня Росія обстріляла Херсонщину. Щодень регіон атакують із різних видів озброєння.
На жаль, багато прильотів і знов використовував ворог і важкі авіабомби керовані. 9 осіб постраждало у нас за вчора. Багато постраждалих саме в Бериславському районі, там постраждали волонтери. На жаль, були випадки, коли люди підривалися на вибухонебезпечних предметах.
Три дрони оборонці неба збили над Дніпропетровщиною. Уламки. Один приватний будинок зруйнували, ще шість пошкодили. Понівечені також господарські споруди і автівки. Зайнялась суха трава, пожежу рятувальники загасили. Бив ворог із важкої артилерії та градів. 5 безпілотників Росармія направила на Запоріжжя. Пошкоджено господарські будівлі та склади. Люди не постраждали. Пуски шахедів вночі було зафіксовано також у напрямку Миколаївської та Сумської областей.
17 збито із 22, на жаль, теж не 100%. Знову непогано показали себе мобільні вогневі групи, саме ті підрозділи, які і призначені більшості для знищення саме ударних БПЛА. Тому що розуміємо, що протиповітряна оборона складається з багатьох власне чинників. Це і авіація повітряних сил, винищувачі, і ППО середнього радіусу дії, також підрозділи сил оборони.
Спекотно цієї ночі було і в тимчасово окупованому Криму. Жителі Євпаторії в соцмережах повідомили про вибухи та відзняли проліт безпілотника. Запостили у соцмережі один зі збитих. В прес-центрі Сил оборони Півдня усіх деталей поки не розкривають, коментують лаконічно.
Зосередження військових об'єктів, наявність поруч аеродрому – все це говорить про те, що робота здійснюється абсолютно планово. Цілі законні, цілі військові, бавовна квітне.
Не відстає від Криму і Саратів. Мешканці публікують вогонь і високий стовп диму.
Что-то в Саратове очень хорошо взорвалось сейчас прямо при мне. И очень замечательно горит.
Паломники з різних країн світу продовжують приїздити до України. Святкування єврейського Нового року цьогоріч пройде з 15 по 17 вересня. В Умані вже перебуває понад 20 тисяч хасидів. Очікують на прибуття ще щонайменше 10 тисяч. Як повідомили місцевій ОВА, перевірили та дооблаштували додатково 24 укриття на випадок загрози з повітря. Усіх іноземців попереджають про правила дій в разі тривоги. Також в місті ввели низку обмежень. Правоохоронці працюють в посиленому режимі.
9 таких контрольно-пропускних пунктів, які будуть забезпечувати цей особливий режим в'їзду до Умані і виїзду. Крім всього, обмежені деякі в'їзди до міста Умань, а деякі закриті. Наразі нами передбачено і 19 піших патрулів, діють заборони на продаж алкоголю, тобто всієї продукції на спиртовій основі, і заборони на продаж піротехнічних засобів.
15 вересня на Вінниччині буде гучно. Громадян просять не панікувати. З 12 до 18 години на родовищі Гайсинського району відбудуться планові вибухи. Подрібнюватимуть скальні породи для виготовлення гранітної продукції. Про старт робіт людей попереджають спеціальними звуковими сигналами. Один довгий звучатиме 2 хвилини перед початком зарядження. Пара тривалих вже безпосередньо перед вибухом. І три коротких сигнали по 30 секунд означатимуть завершення вибухових робіт. Найгучніше буде в Гайсинському районі та Іллінцях.
Нестерпний сморід та бридка консистенція. Майже півдоби поблизу Вінниці прибирали бруд з дороги. Відходи вилились із причепу вантажівки. Автошлях чепурили спільними силами патрульні, рятувальники та працівники служби відновлення та розвитку інфраструктури. Винуватця смердючого колапсу розшукали інспектори.
О 7 годині наслідки події були повністю усунуті, а рух відновлено. На 30-річного водія автомобіля МАН патрульні склали протокол за частиною першої статті 139 Адмінкодексу «Створення перешкод для дорожнього руху, в тому числі забруднення дорожнього покриття або невжиття необхідних заходів щодо їх усунення та попередження інших учасників руху про небезпеку, що виникла».
Не ведіться на дезінформацію. Останній вкид стосується вінницьких школярів. Нібито у маршрутках для учнів перших-шостих класів скасовано пільговий проїзд. Ми перевірили. Вінницька міська рада не вносила жодних змін. Більше того, попередила перевізників про неможливість самовільно забирати в учнів 50% знижку. В департаменті транспорту та міської мобільності закликають вінничан, які стали свідками подібних оголошень чи відмови у пільговому перевезенні дітей, записувати або фотографувати номер авто та повідомляти про такі факти. Автомийка від патріотів. Станцію самообслуговування у Мурафі відкрили двоє військових. Разом служили у 59-й бригаді. Артем Домарецький і досі на фронті. А Руслан Недзельський втратив ногу. Зараз не служить.
В Донецькій області. Побратим витягнув мене, що ми з ним <laughs> будували мойку, витягнув, спас мені життя. Танк працював по позиціям. Штурм йшов. Ми штурмували, вони нас і так.
Розвідка, 9-й батальйон.
У Нідерландах Руслану поставили протез. Далі важка семимісячна реабілітація. Після повернувся додому і задумав справу.
Поговорили, щось будемо для села. Хочемо в селі залишатися, щось треба розвивати. Так рішили, ввечері рішили, на другий день вже почали працювати і построїли.
Мийка на дві автівки. Причепурити свого буса приїхав пан Геннадій.
Мийок поруч немає, це дуже суперово і так воно має бути. В теперішній час має бути. Ми ж йдемо в Європу, і щоб все в нас було ладно і добре, це дуже зручно і всі задоволені.
Будували мийку 2 місяці. Ціну на послугу поставили дешевшу, ніж в місті.
Все по мінімуму зробили, щоб для села, розумієте, що так, щоб люди.
Обладнання чиє?
Наші українські.
Да?
Да, хлопці ставили, приїжджали. Це все самі будували, а просто апаратуру хлопці самі ставили.
Ну, апаратура без цього не буде.
Влада полегшила отримання дозволів. Військові мають власну справу, а односельці – сучасну автомийку.
Місцева громада пішла на зустріч з виділенням земельної ділянки і усі дозвільні документи, які потрібно було оформити в оперативному порядку. А він герой як і на війні, так і тут на мирній території, тому що він знайшов себе, створив невеличкий бізнес для себе, але цей бізнес дуже добре вписався в потреби людей.
Автомийка самообслуговування Артема і Руслана одна на 8 сіл громади. Хлопці тепер думають, як розвивати бізнес, адже пробувати завжди варто.
Перед стартом нового сезону актори та режисери Вінницького театру привідкрили закулісся сценічного життя. Першою покажуть глядачам оновлену виставу «Народний Малахій» за п'єсою Миколи Куліша.
Хай і зрадіють, що таке горе в нашому домі, що муж мій законний.
Кожна роль як прожите життя.
Без глядача не може бути театру, не може бути вистави, тому що скільки б ми на сцені не працювали без глядача, вистава народжується тільки тоді, коли відбувається ось це злиття енергетики зі сцени, енергетики зі залу.
Напередодні першого дня сезону генеральна репетиція, аби востаннє відточити кожну деталь.
А вночі перед світом, коли вже революція засинала, ми всі, збившись до купки, плакали.
В очікуванні повної зали і артистка Олена Пархоменко. Каже, останніми роками глядач повернувся в театр.
В тому сезоні неочікувано показало те, що в кіно не ходили люди, люди ходили до нас в театр, тому що, напевно, їм потрібні живі емоції. У нас на деякі вистави були, ну, навіть люди не попадали на деякі вистави і розкупляли квиточки і за місяць. Так що, ну, це нам приємно.
А ми будемо для цього все робити, щоб люди до нас приходили.
На цей сезон підготували одразу декілька прем'єр за сценаріями зарубіжних та українських авторів. Зокрема, свою нову виставу поставить і вінницький митець.
Наш режисер-постановник Григорій Сиротюк запропонував таку постановку в форматі чорного гумору а-ля «Сімейка Адамс». Минулого сезону він створив постановку «Вам чай з м'ятою чи з лимоном». Це таке закулісне театральне життя, комедійна постановка. А зараз він вирішив продовжити «Ціаністий калій з молоком чи без».
Актори вийдуть на сцену з прем'єрою вже 14 вересня о 18:00. Також у цьому сезоні продовжать показ і тогорічних вистав, що неодноразово збирали аншлаги. Зокрема, й постановку херсонського режисера «Блекаут». Та навіть планують перенести її на велику сцену.